Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, захорони мене від вічних мук. Господи, якщо думками, словом або ділом згрішив, згрішила я, прости мені. Господи, позбав мене несумлінності, забуття, легковажності і закам'янілої нечутливости. Господи, охорони мене від усіх спокус. Господи, просвіти моє серце. Господи, я як людина згрішив, згрішила, а Ти, як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославив, прославила ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, впиши мене, раба Твого, рабу Твою, в книгу життя, і даруй мені кінець добрий. Господи, Боже мій, хоч і нічого доброго не зробив, зробила я перед Тобою, але дай мені за благодаттю Твоєю положити початок добрий. Господи, окропи в моє серце росу благодаті Твоєї. Господи неба і землі, згадай мене, грішного раба Твого, окаянного і нечистого, грішну рабу Твою, окаянну і нечисту, в царстві Твоїм. Амінь. Господи, дай мені помисел визнати гріхи мої. Господи, охорони мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого іншого нечестивого діла. Щиро дякую Тобі, Ісусе, за всі Твої благодаті, а особливо за неоціненний дар Твоєї любові, за те, що даєш нам себе у пресвятих дарах, незважаючи на людську невдячність, байдужість і холодність. Дякую Тобі за те, що протягом стількох століть Ти щодня жертвуєш себе на вівтарях, щоб люди могли брати участь у Твоїй жертві. Дякую Тобі, Ісусе. Щиро дякую Тобі за Твою постійну присутність у дарохранительниці у стількох храмах у світі, за те, що вчинив нас дітьми католицької церкви та через це привів на шлях вічного рятування, за те, що милосердно зносиш наші недоліки та невдачі, терпеливо очікуючи щирого навернення і сумлінного життя за християнськими принципами, за те, що з пресвятих дарів течуть для людей незбагненні та невичерпні потоки милосердя, Божої надії та братньої любові, єдності, жертовної відданості, сили, витривалості і усіх теперішніх і вічних благодатей.
За те, що в своїй Божій мудрості Ти милостиво заспокоюєш потреби нашої парафії і усієї нашої дієцезії, обдаровуєш усіх щедрим благословенням. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, захорони мене від вічних мук. Господи, якщо думками, словом або ділом згрішив, згрішила я, прости мені. Господи, позбав мене несумлінності, забуття, легковажності і закам'янілої нечутливости. Господи, охорони мене від усіх спокус. Господи, просвіти моє серце. Господи, я, як людина, згрішив, згрішила, а Ти, як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославив, прославила ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, впиши мене, раба Твого, рабу Твою, в книгу життя і даруй мені кінець добрий. Господи, Боже мій, хоч і нічого доброго не зробив, зробила я перед Тобою, але дай мені за благодаттю Твоєю положити початок добрий. Господи, окропи в моє серце росу благодаті Твоєї. Господи неба і землі, згадай мене, грішного раба Твого, окаянного і нечистого, грішну рабу Твою, окаянну і нечисту, в царстві Твоїм. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!